Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні в нашій студії особливий гість, і розмова наша буде віртуальною, але скоро ви його побачите наживо в нашому місті. Це Роман Коляда, український піаніст, журналіст, телерадіоведучий, поет. І зараз ми будемо спілкуватися, з якою ж програмою пан Роман звучатиме в нашому органному залі. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий день.
Ви вже відомі рівненській публіці, не тільки рівненській, але буду говорити сьогодні від імені Рівного. І ви давненько не приїздили вже в наше місто, тому дев'ятого травня в органному залі о вісімнадцятій годині буде знову свято, буде у нас романтична зустріч з піаністом Романом Колядою. І я знаю, що ви, як піаніст, який любить імпровізувати, обов'язково привезете нам щось новеньке і свіженьке.
Все правда. Почну з того, що я дуже люблю бувати у вашому місті, і для мене цей концерт, цей виступ – це повернення до неможливого, тому що ми ніколи не будемо такими, як були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А водночас якісь речі хочеться собі повертати. У мене був запланований концерт у Рівному на початку березня двадцять другого року. Зі зрозумілих причин він не відбувся. Там повинен був бути міні-тур Рівне, Луцьк, Львів. Все, як я люблю, я неодноразово цим маршрутом їздив, але того разу не судилося. І от тільки зараз, у двадцять п'ятому році, я можу повернутися до цього питання і щасливий, що я знову зіграю у вашій чудовій залі органної та камерної музики. Колись я там виступав, у вас фантастична публіка, чудовий рояль і прекрасний зал. І, звісно ж, я привезу нову музику, за цей час її було написано чималенько нової, і обов'язково буду імпровізувати, відчуваючи публіку. Я часто граю те, що я називаю музичними портретами людей. Тож, виходячи з своїх відчуттів сьогодення, людей, які прийдуть до зали, я буду грати музику, яку можна назвати такою миттєвою музикою, чи музикою, яка створюється миттєво. Мені дуже цікаво, що це буде, і певен, що слухачі і глядачі отримають задоволення.
Чи є такий момент у вас, як в піаніста з великим досвідом і з Таким навіть авторським надбанням. Я знаю, що у вас є прекрасні речі і як у поета, буду просити ще подекламувати. Є те, що народжується на сцені тут і тепер, і більше практично ідентично немає відтворення. От такий ексклюзив саме для тих, хто прийшли.
Знаєте, це такий мій і біль, і щастя. Щастя, тому що от така миттєва творчість – це найвища насолода. Хто хоч раз це переживав у своєму житті, чи в танці, чи в живописі, чи в музиці, знає, про що насправді йдеться. Це момент найвищого творчого щастя, повторюсь. Найбільша проблема в тому, що якщо в цей момент не працює звукозаписувальна апаратура, є великий ризик більше ніколи цього не повторити. Я скажу так, що всі п'єси, які записані в моїх альбомах, а їх є кілька, це речі, які колись були імпровізаціями. Це речі, до яких мені вдалося повернутися, пригадати, відтворити, впіймати за хвоста, якщо хочете, іноді за допомогою банального диктофона. А є речі, які граються тут і зараз, і більше ніколи не повторюються, і в цьому великий кайф живих виступів, тому що запис – це запис, він завжди однаковий. А жива зустріч із публікою, вона завжди унікальна, навіть якщо ти граєш давно знайому програму. А я двічі один і той же концерт не граю ніколи.
Тому це ще один момент і такий величезний знак оклику, чому на концерти пана Романа Коляди потрібно ходити і слухати наживо, адже можуть бути такі речі, яких ви більше, направду, ніколи не почуєте, або якщо почуєте, все одно це буде щось інше, з трішечки іншим відтінком. Пане Романе, основна тематика. Я, наприклад, для себе прослідковувала в ваших творах, це вічні такі теми любов і смерть, сакральне почуття. Але в нашій воюючій країні я знаю, що у вас додались і, безперечно, нотки патріотизму, і цей виклик, який кинули Україні наш нападник і наш воєнний стан, і наша ця вся історія, яку ми сьогодні проживаємо, не могла не позначитись на творчості такого чутливого піаніста, як ви.
Все так і є. Взагалі був цікавий у мене шлях. Чим старшим я ставав, тим більше я дозволяв собі свободи, в тому числі у виборі тем. Я зовсім юним поетом писав якісь дуже філософські, іноді філософсько-релігійні тексти, потім в них ставало все більше любові і сексу. А, і аж впритул так відбувалося до книжки «Роман зі світлом», яка вийшла в дев'ятнадцятому році. А, її продовженням повинна була стати книжка, яка називалася, робоча назва була «Сьоме небо». А, вона була написана вже значною мірою, коли почалося повномасштабне вторгнення, і почалися зовсім інші тексти, а, і, відповідно, книжка отримала назву «Сьоме небо війни». Її і по сьогодні за це час від часу банить Фейсбук, не показуючи моїм же підписникам обкладинки цієї книжки через те, що там є слово «війна». От до такого ми дожилися, уявляєте? Водночас ця книжка вже теж знайшла свого читача, як і всі мої попередні тиражі, і так, там, там зовсім, зовсім інші тексти. Частково. Там все ще багато любові і, і такої тілесності, красивої, поетично оспіваної тілесності, але там багато війни.
Осяжне і неосяжне.
Так.
Пане Романе, чи привезете ви трішки своїх книг до Рівного, якщо є бажаючі, хтось захоче їх придбати?
Це святе, обов'язково. Я навіть коли в концертах не читаю віршів, моя, принаймні, частина аудиторії, яка добре мене знає з Фейсбука, знає, що у фоє точно варто пошукати не тільки альбоми, не тільки музику, а й поетичні збірочки. Так буде і цього разу. Чесно, зараз досі не впевнений, чи читатиму я вірші зі сцени. Тому що вибір, чи читати вірші, це такий же спонтанний вибір, як і те, що конкретно грати в цьому концерті зі своїх творів, чи імпровізувати. Це залежить від відчуття залу, доречності, моменту, дня і цих всіх речей. Але в фоє книжки точно будуть.
Тому, якщо ви любите не тільки якісну музику, не тільки живу музику, але ще любите читати книги, то обов'язково приходьте. Пане Романе, ми стільки говорили про творчість, про вірші, я вас буду просити продекламувати одну зі своїх поезій.
Я прочитаю вірш, який вже живе багатьма мовами і живе в формі пісні. Це вірш «Стіна». Лютий, без березня, квітня і травня, такою була весна. Весна без боїв, без хвилини мовчання ще, може, присниться нам. А поки стіна поміж пеклом і раєм – це ми. Ми і є стіна. Бо зло – безіменне число, а ми – імена. Немає в нас більше нікого і нічого. Усе, що в нас є – війна. Бо ми – це свобода, і ми – перемога. І ми ж за неї ціна. Не так давно прекрасний музикант Орест Криса на студії «Кофеїн» зібрав великий колектив музикантів, там і Тарас Компаніченко, і Віталій Кириченко з гурту номер чотири вісім два та інші добродії. Вони заспівали цей текст. Ну, є франко-англомовна версія цього тексту, все це можна знайти на цифрових платформах і послухати.
Дякую вам за чудову поезію, за талант, за декламацію. І хотілося б звернутися до вашої діяльності і до ваших подорожей саме як музиканта. Я знаю, що ви, попри складний час, в якому ми живемо, все одно знаходите в своєму щільному графіку можливості відвідувати, все ж таки робити невеличкі музичні тури, відвідувати міста і дарувати людям для ментального здоров'я, як ви вже зазначали, музику і виступи наживо. Ось трішечки поділіться з останніх поїздок, наприклад, що ви для себе винесли, що бачили, що вас вразило, що ви виконували зрештою.
Ой, ви знаєте, це цікава тема, тому що дійсно зозулю хочеться тримати в порядку, а один із способів для мене особисто – це музика. І музика жива, музикування, подорожі. Часу дійсно мало. Втім, в двадцять другому році одразу після того, як у двір прилетіла російська ракета, так сталося. У мене була волонтерська поїздка на захід, в Європу. Я проїхав во Францію, Німеччину, Польщу, заїхав до Литви і повернувся потім через Угорщину в Україну. Єдине, що в Угорщині не було концерту. Я побачив, наскільки різним тоді, у двадцять другому році, було ставлення до України, ставлення до нашої війни. Якщо литовці там знімали з себе дослівно останню сорочку, і я в маленькому Каунасі зібрав більше, ніж у пафосному Парижі і Берліні разом узятих, то парижани, при тому, що я виступав в прекрасному місці, клуб поетів там з двохсотлітньою історією, вони так кидали в шапочку по євро, по два. І то кажуть, що для французів тоді це було велике діло, вони, мовляв, так свою жертовність проявляли. Ну, непогано, не добре, тоді у них було так, зараз Еммануель Макрон, як очільник нації, більш рішучі заяви робить. Сподіваюся, що
Сподіваємось.
так само трошки інакше вже чинять по відношенню до підтримки України, але це дійсно дуже різний досвід. Враження тоді набрався мільйон, і зі знаком плюс, і зі знаком мінус. Я зрозумів, що Укрзалізниця – це просто боги, особливо якщо їх порівнювати з Deutsche Bahn. Я в Берліні завдяки Deutsche Bahn запізнився на репетицію концерту на три години. На три, увага. Я ледь це пережив, тому що я радист, я не люблю взагалі нікуди запізнюватися, я живу за сіткою мовлення, а тут така катастрофа. Ну і ще раз респекти Литві, тому що маленька, але горда і свободолюбива країна являє чудеса підтримки, і це і хороша публіка на концертах, і жертовні друзі, які допомагають іноді з останніх сил. Це справді прекрасно. Ну і Україна, звісно ж, я до повномасштабного вторгнення бував багато де, від заходу до сходу, від Криму і до півночі, зрештою, вже в АТО ООС їздили на річницю звільнення Торецька, який сьогодні знову намагаються москалі завоювати, грав із друзями, тоді з Андрієм Антоненком, ріфмастером, туди ми їздили з Богданом Буткевичем, хороша була поїздка пам'ятна. І волонтерські поїздки всього і не перекажеш. Нещодавно виступав а, один із наших прекрасних підрозділів, не буду казати, тому що, ну так, трошки питання безпеки все ж існують, влаштував патріотичний вишкіл для дітей, а, бо, ну, знову ж таки, росіяни масово возять дітей, промиваючи їм мізки, а у нас на рівні держави таке, те, що називається патріотичним вихованням, не за-, не завжди ми встигаємо.
Відстаємо.
То один з підрозділів з власної ініціативи, за власні кошти організував такий ж вишкіл для сотні дітей, їздив туди, грав.
Читав вірші і зрозумів вкотре, я завжди був в цьому впевнений, бо часто спілкуюся з молоддю, і вкотре побачив, що фантастичне молоде покоління у нас, нам є за кого воювати, боротися, є кому передавати те, що ми маємо, і навіть є кого слухати вже іноді як старші авторитети, тому що у них погляд на життя іноді відрізняється від покоління мого, скажімо, і це далеко не завжди те, до чого не варто дослухатися, вони дуже круті.
Я б зараз пропонувала, якщо є така можливість, поділитися з нашими слухачами і глядачами невеличким фрагментом з вашого концерту. Хто буде дивитись відео, зможе нас побачити, хто буде слухати, зможе нас почути. Аудіоверсію програми слухайте на радіо RESPECT, а відео можна дивитися на ютуб-каналі RIVNE LIVE. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись. Пане Романе, кілька слів про фрагмент, який ми зараз покажемо, почуємо, подивимось.
Це буде фрагмент, як модно зараз говорити, мого крайнього концерту у Києві. Я дуже люблю грати у будинку актора, я виступаю там починаючи з дві тисячі восьмого року. Дуже люблю той рояль. А, до речі, щасливий, що у Рівному я буду грати теж на прекрасному живому інструменті. Це буде рояль соло. Так от, це буде фрагмент з концерту, який я зіграв п'ятого квітня у будинку актора. Це буде кілька фрагментів моїх імпровізацій.
Дякую, пропонуємо послухати.
Пане Романе, дуже приємно слухати вашу живу музику. Вона справді надихає і змушує ніби перезавантажуватись. І от, власне, я в такі моменти завжди згадую ваш підхід і те, як ви наголошуєте на ментальному здоров'ї. Ви справді, можливо, це ваше духовне звання спонукає думати і про духовність, і про ментальність, але справді ви присвячуєте багато часу і наголошуєте акцент саме на ментальному здоров'ї, наскільки це важливо. Адже, зрештою, до повномасштабного вторгнення українці ставились до цього, можливо, навіть трішки легковажно.
А, ну, я раніше почав ще, ніж повномасштабно приділяти увагу своїй менталочці. Я працюю дуже психотерапевта кожному, хто хоч раз відчував навіть не те, що гостру потребу, а підозру, що а може б звернутися до психолога. Знаєте, це як кажуть наші розвідники, якщо є сумніви, сумніви, значить сумнівів нема. Значить, вам, вам це потрібно, тільки треба знайти.
Що здається, значить не здається.
Та, значить, треба знайти свого правильного фахівця. З цим не завжди просто, але у нас росте хороша психологічна школа. І, і війна дуже нас пошкодила. Те, що називається повномасштабною війною, а хто щільно в темі війни з дві тисячі чотирнадцятого року, той вже понад десять років відчуває цей шалений тиск, втрати, спотворення, руйнацію, іноді тотальну перебудову всього життя. Є люди, які вже подвічі, потричі змінили місце проживання, і це теж дуже позначається на психіці. Я це як, як музикант, як медійник, як журналіст, як людина відчуваю тонко, сам від цього потерпав неодноразово. І, ну, знову-таки, музика – це один із способів для мене давати собі раду в стані, коли, ну, здається, вже ніщо не може допомогти, то сісти за інструмент, навіть якщо довкола немає жодного слухача, крім Господа Бога і птахів за вікном, наприклад, поімпровізувати, самому для себе подумати і висловитися в музичний спосіб – це чудова терапія. Так само колективне слухання музики, колективне сприйняття, перебування в цьому звуковому полі. Я дуже люблю живий інструмент, тому що це, знаєте, це справжнє дерево, це метал, це пластик, це фетр, це струни, які вібрують, повітря, яке вібрує, і в цьому звуковому полі, тим більше, що у Рівному це сакральна споруда, в цьому полі насправді корисно знаходитися, спільно помедитувати, подумати. А навіть якщо не хочеться думати і медитувати, просто послухати красиву музику. Це вже, повірте мені, немало.
А ви відчуваєте аудиторію? Як ви спілкуєтесь взагалі з залом, з глядачами? І чи має для вас значення віковий, наприклад, сегмент, або яке відчуття і той фідбек, який ви отримуєте від людей, які прийшли послухати вас наживо?
Ви знаєте, в якийсь момент моя аудиторія дуже помолодшала, а, і не те, що вона зсунулася там в молодий вік, а дослівно я бачив в своїх залах людей там від дванадцяти, здається, ну, якщо не брати зовсім немовлят, яких батьки на руках принесли, а хто свідомо ніжками прийшов, то от від дванадцяти-тринадцяти до вісімдесяти п'яти років це дуже різні люди. І не можна сказати, що комусь із них заходить більше, комусь менше, тому що музика, вона мова універсальна, для будь-якого віку насправді працює. Іноді я спілкуюся з аудиторією словами, щось розповідаю, іноді приймаю запитання, і тоді це перетворюється на такий своєрідний творчий вечір. Але у, у кожного музиканта є такий додатковий внутрішній орган, який відчуває м, публіку як вітрило, поділюся секретом. А от коли сидиш перед великою залою і граєш, ти дуже точно знаєш якимось своїм сьомим, не знаю, восьмим, дев'яносто п'ятим чуттям, чи це вітрило туго напнуте, чи воно провисло.
А, і твоя задача як артиста тримати тиск повітря в цьому вітрилі, якщо не максимальним, то принаймні достатнім, щоб увага була прикута до того, що ти робиш, і щоб хоча б значна частина, якщо не переважна більшість публіки, до того ще ж і отримувала задоволення. Це такий складний процес, який є абсолютно неперервний, от з того моменту, як ти вийшов на сцену, і до того, як останній оплеск затих.
Пане Романе, ви говорили щойно про такі речі. Я думаю, можливо, я помиляюсь, що вам в нагоді дуже стає ваш досвід як журналіста, як радіоведучого, адже це теж безпосередньо робота з аудиторією, і ці всі ваші грані особистості, вони грають в унісон.
Так і є. Мене, знаєте, раніше частіше, частіше запитували, зараз менше запитують, і слава Богу, то хто ж ти більше? Радійник, телевізійник, музикант, поет. І, скажу чесно, я навіть сам себе раніше запитував, хто ж ти такий Коляда, дивлячись в дзеркало. А потім перестав. Я зрозумів, що замість стратегії або-або можна обрати життєву стратегію і-і. Збалансувати або принаймні спробувати збалансувати ці речі. І просто в той момент, коли я за роялем, я піаніст. В той момент, коли я сиджу в студії, навіть в якості гостя, от як зараз у вашій передачі, я медійник, журналіст, людина, яка говорить в мікрофон. Коли я займаюся чимось іншим, коли перед телекамерою, телевізійник. І це насправді є секрет того, як отримувати максимальне задоволення від того, що б не робив. На сто відсотків вкладатися в момент, бути на максимально усвідомленим в цьому моменті. І транслювати цінності. Те, що цінно для мене, може виявитися цінним для ще дуже багатьох людей, тільки треба про це сказати. От я і говорю або в спосіб музики, або словом, або поезією, коли як.
Не так давно я згадувала вашу рубрику «Переклади коляди». Колись вона була дуже активною, ми всі любили, читали. Я завжди заходила у Фейсбук для того, щоб підглянути, що ж там такого наперекладав нового Роман Коляда. А зараз трішки менше з'являються переклади, але чи ви будете продовжувати цю тему?
А, знаєте, ментальна прірва з російськомовним інтернетом і українським, то вже майже нічого перекладаю. Чомусь іще російською мовою, тоді я це транслюю в україномовний сегмент. Тому дещо з перекладів ще з'являтиметься.
Дякую за розмову. Дуже чекатимемо вас в Рівному. І на завершення буквально два слова для наших глядачів і слухачів від пана Романа Коляди. Нагадаю, не забувайте підписуватись на наші платформи. Це ютуб-канал RIVNE LIVE і Радіо Респект. І нагадую, що з нами спілкувався український піаніст, журналіст, телерадіоведучий Роман Коляда. Пане Романе, кілька слів.
Дуже чекаю на зустріч. Я знаю, що в Рівному дуже багато людей, які люблять музику, вміють її грати і слухати. Тож побачимося дев'ятого травня у залі органної та камерної музики. Чекаю на вас.
Органний зал, дев'яте травня, вісімнадцята година, квитки в касі або на сторінці Романа Коляди, або за телефоном вісім нуль п'ятдесят триста п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять. Дякую за розмову і до зустрічі.